Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску Довбик отримає нового тренера. Тренер Челсі розповів про допінг-пробу Б. Мудрика. Слюбик покинув Динамо через неприйнятні умови Шовковського. Ще один лідер Шахтаря зацікавив гранда Туреччини. Клаудіо Раньєрі вирішив, що нинішній сезон з Ромою стане лебединою піснею в його тренерській кар'єрі. Керівництво Вовків посеред нинішньої кампанії змогло вмовити 73-річного фахівця повернутися з пенсії та очолити команду. З наступного сезону Раньєрі мав стати радником Фрідкінів, однак існувала ймовірність, що він продовжить тренувати. Ветеран сам розвіяв усі ці здогадки. Настав час сказати стоп. Клуб шукатиме нового тренера, здатного вивести команду до еліти італійського та європейського футболу. Наступного року продовжувати не буду. Дійсно настав час зупинитися, наводить слова Раньєрі Ле Еквіп. Це означає, що Артем Довбик матиме четвертого тренера всього за рік перебування в Ромі. Раніше форвард збірної України встиг перетнутися з Даніеле Де Россі та Іваном Юрічем. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Тоді підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Наставник Челсі Енцо Мареска на прес-конференції перед грою АПЛ знову запитали про ситуацію з українцем Михайлом Мудриком, який поки що відсторонений від команди через позитивний допінг-тест. Клуб не може уточнити, коли буде доступна нова інформація щодо Вінгера, коли з'явиться ясність щодо Мудрика. Нічого не знаю з приводу проби Б. Клуб продовжує підтримувати Михайла. Ми залишаємося з ним на контакті та намагаємося допомогти всіма можливими способами. Але ніякої нової інформації щодо термінів або проби Б у нас немає, сказав Мареска. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання. А ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Логотип якого клубу зображений на екрані. Спортивний директор Руха Володимир Лапіцький підбив підсумки вояжу Богдана Слюбика на перегляд у «Динамо». З «Динамо» надійшла пропозиція, що вони хотіли б розглянути Слюбика як гравця їхнього клубу. Ми поговорили з Богданом, нам була цікава його думка. Він дуже захотів поїхати, показати себе там, випробувати свої сили. Ми не могли сказати ні чи заборонити, тому домовились між клубами про короткий перегляд футболіста. Це було його прохання, мрія. Рух пішов йому на зустріч, щоб він ці 2 тижні перебував з київським клубом. Закінчилося тим, що у нього була розмова з головним тренером. Як я розумію, Олександр Шовковський все ж хотів його залишити в київській команді, але не гарантував йому місце в основному складі та ту кількість хвилин, яку б хотіли ми та Богдан.
Це був міні-збір, оскільки «Динамо» має матчі Ліги Європи, тому немає часу на якісь експерименти та дивитися детальніше. Для Богдана бути третім захисником чи не отримувати певну кількість хвилин, він вважає, що зараз до цього не готовий. Він хоче стабільно грати, тому зараз повертається до Руха. Як він сам нам сказав, хоче грати зараз тут. Тим паче у нього була невелика травма, після якої лише почав заново виступати. Це кандидат у молодіжну збірну України, яка влітку братиме участь у чемпіонаті Європи. Слюбик хоче показати себе, щоб потрапити у склад на цей турнір. Все в його ногах, голові. Інтерес завжди до нього був, скажу чесно. Є конкретні команди з Англії та Італії, які його розглядали та зв'язували з керівництвом Руху, і ми про це говорили. Вважаю, зараз оптимальний варіант залишитися у Русі та грати, мати стабільну практику. За 3 місяці допомогти як нам виконати завдання, так і пробитися у склад молодіжної збірної на Євро. Ми віримо, що у Русі Слюбик буде ще прогресувати, і він точно принесе багато користі нашому клубу, а з часом отримає можливість проявити себе у провідних європейських чемпіонатах, сказав Лапіцький у коментарі «Трибуна». Трабзонспор, який раніше цікавився Олександром Зубковим, тепер зробив пріоритетом на січень Данила Сікана, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. Турецький клуб готовий зробити все можливе, щоб підписати нападника. Сума трансферу разом із бонусами може досягти 10 мільйонів євро. До речі, Сікан у цьому сезоні провів 18 матчів за «Шахтар» у всіх турнірах, де забив 4 голи та зробив 1 асист. Головний тренер гірників Маріно Пушич запевнив, що наразі не збирається покидати донецьку команду. З'являлася інформація про цікавість до вашої персони з боку Арне Слота і Ліверпуля, а також інших футбольних клубів. Як можете це прокоментувати? Декілька клубів виявили зацікавленість, і мені приємно про це чути, але я не така людина, яка просто так усе змінить. Наразі я відданий клубу «Шахтар». Мені було дуже легко піти після того, як ми виграли дубль, адже я знав, що другий рік буде складнішим та вимогливішим за перший. Але я серцем обрав цей клуб, бо дуже відданий цьому проєкту. Я тоді відчув, що не можу залишити клуб у такий момент. Цей проєкт дуже цікавий, іноді дуже складний і дуже вимогливий, але й дуже гарний водночас. А мені подобаються такі виклики. Вважаю, є над чим працювати, і я хочу робити подальші кроки з клубом для розвитку гравців до вищого рівня і досягнення нових успіхів, тому я остаточно вирішив залишитися. Мені як тренеру приємно це чути, але я не така людина, що піде просто так, цитує Пушича офіційний сайт гірників. Нагадуємо, 53-річний боснієць очолив «Шахтар» в жовтні 23-го, підписавши контракт на 3 роки.
До опорного півзахисника «Динамо» та збірної України проявляють інтерес клуби англійської прем'єр-ліги. Про це повідомив український журналіст і співведучий програми «Тату таке» Михайло Співаковський, зазначивши, що інтерес є досить предметним. Жодних деталей щодо потенційного трансферу джерело поки не надає. Раніше з'являлася інформація, що «Динамо» вже отримало пропозиції щодо трансферу Бражка, але також без конкретних деталей. У поточному сезоні півзахисник провів 25 матчів за «Динамо» у всіх турнірах, забивши 4 голи і віддавши 3 асисти. Згідно з даними порталу Transfermarkt, його вартість становить 9 мільйонів євро. Олександрія отримала офіційну пропозицію щодо трансферу Івана Калюжного від клубу з Туманного Альбіону, повідомляє журналіст Сергій Тищенко у своєму телеграм-каналі. 26-річного півзахисника збірної України прагне бачити в своїх рядах представник чемпіоншипу – клуб «Плімут». За даними джерела, Олександрія поки не ухвалила остаточного рішення щодо своєї зірки. Нагадуємо, що контракт Калюжного з містянами діє до літа 25-го року. Раніше футболіст відмовився продовжувати угоду з клубом, через що керівництво навіть погрожувало перевести його в дубль. З 1 січня він може підписати попередній контракт з будь-яким клубом. Згідно з оцінкою порталу Transfermarkt, його вартість становить 1,2 мільйона євро. За даними джерела, саудівський клуб, що виявляє інтерес до Георгія Бущана, це Аль-Шабаб. Наразі команда займає шосте місце в лізі Саудівської Аравії. У складі клубу виступають такі відомі гравці, як Джакомо Бонавентура та Янік Караско. Також є конкретна зацікавленість до Георгія з боку клубу з європейського топ-чемпіонату. Київське «Динамо» готове відпустити голкіпера лише за умови отримання солідної пропозиції, оскільки в команді немає рівноцінної заміни Бущану. Його трансферна вартість оцінюється в 6,9 мільйонів євро. Бущан дебютував у столичному клубі в сезоні 2017-2018. Український форвард Денис Безбородько залишив «Колос», про що повідомляє офіційний сайт клубу. Контракт 30-річного нападника з командою було розірвано за взаємною згодою сторін. Нагадуємо, Безбородько є вихованцем «Шахтаря» і перебував у структурі клубу з 11 по 19 роки, граючи в оренді за Маріуполь, Зорю та Десну. У 19 році підписав контракт з Олександрією, де провів два сезони, а з 21-го грав за Десну. Після початку повномасштабного вторгнення Росії перейшов до угорського Дьормута. У липні 22-го року як вільний агент приєднався до «Колоса» і пішов в оренду до Зорі. У поточному сезоні провів за «Колос» 12 матчів, не відзначившись результативними діями. Загалом у складі «Колоса» зіграв 63 матчі, забивши 4 голи та зробив 4 асисти. Трансфермаркет оцінює гравця у 300 тисяч євро.
Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал, посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.